Церемонія прощання з військовослужбовцем, який загинув на війні, це момент глибокої скорботи, вдячності та шани. 31 грудня 2024 року Подільська громада проводжала в останню путь захисника Матушевського Романа Ігоровича, котрий загинув 23 грудня 2024 року під час штурмових дій ворога на Курщині. Герой народився 24 липня 1989 року у місті Подільськ. Навчався в першому ліцеї, далі здобув спеціальність помічника машиніста і працював у локомотивному депо «Подільськ» та на різних підприємствах міста. Але, на превеликий жаль, підступний ворог забрав його життя. Роману назавжди 35. Війна забрала не тільки захисника України, а й люблячого сина, турботливого чоловіка та найкращого для сина батька. Всі, хто знав Романа, згадували його як людину з великим серцем, чесну та порядну. Вірний своєму слову, відданий своїй справі, він завжди був готовий прийти на допомогу, підтримати та захистити. У дворі будинка, в якому проживав герой, зібралось чимало людей: рідні, близькі, побратими, представники міської ради та усі, хто знав Романа. Люди, зібравшись разом, віддають останню шану героєві, який віддав своє життя за батьківщину, за мир і свободу. Віддали належну честь героєві і ті, хто його не знав. Мешканці Подільська, зупиняючись на вулицях, вшанували загиблого героя. Це був момент, коли все місто стало однією великою родиною, об'єднаною болем втрати. День прощання з захисником назавжди залишиться в пам'яті усієї подільської громади. Подвиг Матушевського Романа Ігоровича увійшов в історію як символ відваги, гідності та самопожертви заради кращого майбутнього України. Його ім'я стало частиною великої історії нашої країни. Його дух буде завжди з нами в серцях, в думках і у кожному кроці на шляху до перемоги. Вічна шана та слава справжньому герою.